Які постраждали від війни, і ми їх рятували. Їх також дуже-дуже багато. Для чого потрібні зоопарки? Кожен зоопарк виконує три головні задачі. Перше, природоохоронна. Треба розмножувати рідкісних тварин для того, щоб зберегти їх генофонд. І коли ми в зоопарках їх розмножуємо, ми можемо потім їх випускати у дику природу для того, щоб поповнити популяції диких тварин, які зникають у природі. Одеський зоопарк також цим займається, ми спеціалізуємось на хижих птахах та совах. Друга задача – це наукова. Ми повинні робити наукові якісь розробки, якісь наукові досягнення, і єдиний спосіб їми поділитися – це наукова публікація. І третя задача, головна, як на мене, це просвітницька. Зоопарки існують не тільки для тварин, а для людей. Для того, щоб сюди приходили люди, головним чином діти, щоб ви приходили, щоб ви вчилися е, поважати тварин, любити тварин, для того, щоб ви їх краще знали. І саме для цього існують зоопарки. Бо ви можете десь у смартфоні подивитися будь-яку тварину і будь-яку інформацію про неї. Але для того, щоб ви емоційно якось прониклися, ви повинні цю тварину бачити е, на очі. Тому зоопарки призвані того, щоб навчити людей любити тварин. Зараз ми вас поділимо на дві групи, і одна піде з однією дівчиною, а друга з другою дівчиною.